Після виходу наших військ з Авдіївки військові експерти стали писати, що Росія тепер може сконцентрувати нові напрямки ударів, зокрема почали говорити про південь, і були публікації у західній пресі з приводу того, що Росія збирає війська, зокрема у Запорізькому напрямку. Тож цікавить ваша думка з приводу того, що наскільки ймовірним є спроба наступу росіян, зокрема на Херсон, і чим потенційно обійдеться для супротивника таке намагання?
Ну, гадати на кавовій гущі ми не будемо, ми будемо спиратися на, на аналітику. Об'єктивно кажучи, зрозуміло, що такий е, перебіг подій абсолютно не виключений. Е, маневри силами та засобами вздовж лінії зіткнення ворог зроблює постійно, і це для нього один з основних способів, скажімо так, оновлення сил та засобів, оскільки ротація вже підготовлених підрозділів тільки зі зміною місця дислокації, ну, найшвидший спосіб освіжити сили, так скажемо. Тому що підтягувати непідготовлені резерви або ті, що глибоко тилові, це досить складно, оскільки їх треба приводити ще до бою в бойовому порядку вже на лінії зіткнення. А те, що зараз можливі такі маневри, виключати ми не можемо. На даному етапі ми не фіксуємо критичного збільшення, до прикладу, в нашій зоні відповідальності сил та засобів противника. Очевидно, що вони розподілені таким чином, що їм вистачає на нашому напрямку сил та засобів, які можуть бути задіяні.
Пані Наталю, також е, цікавить ваша думка з приводу такого питання. чотирнадцятого лютого, як ми пам'ятаємо, відбулося знищення Цезаря Кунікова. Втім, не дивлячись на цю подію, е, не дивлячись на домінування морських дронів у Чорному морі, ми все ж бачимо, що небезпека не зникла і Росія продовжує, зокрема, оснащувати свій адмірал, адмірал Макаров ракетами для завдання ударів по Україні. І, на вашу думку, чи можливо на існуючому напрямку, на, на існуючому етапі війни відтіснити росіян у морі настільки далеко від Одеси, зокрема, щоб країна-агресор врешті втратила можливість наносити удари з моря?
Для того, щоб країна-агресор втратила можливість наносити удари з моря, їх треба відтіснити не далеко, а глибоко в Чорне море, для того, щоб вони вже звідти не могли розроблювати ці коварні задуми свої. Тому що е, поки є ракетоносії в акваторії Чорного моря, вони будуть загрожувати своїми ракетами, коли споряджені, всій території України. Далекобійність ракет «Калібр» їм це дозволяє.
І тому наша задача зменшувати кількість Чорноморського флоту і його можливість наносити ракетні удари. Це непроста задача, не треба себе заколисувати, і я б навіть не використовувала термін панування морських дронів в Чорному морі. Чорне море велике, і до панування там ще нам трошки далекувато. Ну, поки що робимо так, щоб далекувато трималися корабельно-катерний склад Чорноморського флоту і все, що йому допомагає триматися поки що на плаву.